Грати. У тебе ну просто один гравець добув entry, у вас є перевага. Може, є сенс закріпитися на ній.
Маден! І знову entry! Ну давай, підбирай і до кінця, і до кінця! І до кінця! Другий entry! Побіг на middle вбивати! Маден, давай ace!
42 хп, в шоці, що він відійшов взагалі, а не пішов до останнього на Б грати. Особливо, коли під А складніше. Маден! От так!
На Б соло ще потрібно вийти зараз.
А ви не тренер випадково, містер Хван, так? <laughs> Що?
Запальна і defuse до кінця.
Цікава думка, запальна чек. Defuse до кінця.
А де бомба? О. Маден! Quadra kill! Easy game, easy life!
Перформанс. Хай є тобі навздогін запізно трошки. Та все одно ось вам і Снакс, і його XM Маден.
Авік!
А він, ну, ще й Авік там в Києві там ховається. Скільки вас там перебуває? Ой, mistаймінг неприємний.
І Авік не влучив.
Зараз.
Ой-ой-ой-ой, Ейкор не влучає двічі! Залишається один на один!
5 секунд.
Кеос!
5 секунд всього-навсього. Глей вже йде шукати, і нічого з Кеосом він не зробить. Ще й позиції назад на той самий бокс. Тож флешки ідеальний, ідеальний фраг. І тепер smoke йому дозволяє втікти.
Ну це те, чого не вистачало GamerLegion в першій половині. Підтисли middle ENCE і повернулись на А. Санпайс там виграв 2-3 секунди, і опа, вже два гравці з пундику, все, Ейкор останній.
Сетапи свої. Це працює досить непогано. Санпайос так цікаво. Зрозумів, що напад дає йому шанс в той самий smoke і сховатися, пікати через нього.
Можна. Так, вихід на пустий plant.
Вихід на Б.
Класно.
Той самий. Знову. Мені подобається, як у ENCE ось є один також робочий раунд. Це контрініціатива КТ. Push на Б з іншого боку.
А ось він, Маден! Hello!
Привітики!
Сюди!
Все, GG, після такої аркади вже важко щось зробити. Кео, звісно, спробує, але він з флешкою в руках, два опоненти в нього диху. <gasps> Який mistаймінг прикрий! Все ж таки GG.
Мого, типу, а як виживати? З двох боків суперники, на горі знизу, Нерц, ну хоча б одного вбити. Кеос. Загинув. Нерц! І тікати, тікати донизу!
Як він досі живий, ще й третього забирає! Нерста, come on, це неможливо просто зробити було! 45 хп у нього, АК-47 в руках. І ще хоче четвертого.
А пустий по факту plant приходять, енси хелпують, але не встигають. Вольт стримуємо весь цей натиск, флешка, бомба є, Вольт! Ой-ой-ой-ой-ой, потрійне вбивство.
Ще й третього приборкав, а там і сейвити можуть не дозволити. Подивіться, де Снакс ховається.
Всіх повбиває. До речі, Снак зараз підбирає бомбу і гине. Оце буде... Це tilt! Це tilt! Мінус бомба!
О, такої, мінус Айсак, мінус Снакс, 3 в 3, бомбу вибили, Нерс все ще намагається жити, Ейкор поблизу. Ейкора взагалі в close range і страшно бачити, тому що він тебе знищує з першої кулі, поки де.
Ну і тепер на базу Б можна.
Який зараз є.
11-4 в атаці, набив.
А тут зараз вирішив просто пограти гру життя в close range перекриває 12-4. Давайте 13 його мінус. Зараз пістолетом вже на останнього пішов. Ну, знав то Глейв. Так. Окей. Справа в мапі була, мабуть, на Фенсі.
Easy for ENCE, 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 ENCE.
Давайте всю половину так бігати. Колись це спрацює, може, навіть саме в цьому раунді 5-4 для себе вони здобули ситуацію.
Як ніхто не загинув?
Не знаю.
Чому ніхто не загинув у команди ENCE? Питання, Айзек червоний, але Ейкор запушив, перевіряє. Чи не перевіряє Глейв? О, потрібно підбайтити, хто там другий підійшов? Вольта підбайтити. І вбити. Ідеально, ідеально.
Не відпустили Глейва. Розмінялися.
А, пусти B plant, як тобі таке?
Логічно. Саме тут вони втратили одного свого гравця.
Так, ми запушили middle. І хто буде Кеос буде зустрічати? Ну, класна, до речі, позиція. Але по голові А, ага.
Непередбачувано досить.
Ну щось ще секунду по контроль і все нормально. Не дочекався. Віддали Фамас. Так, це можна виграти сам.
В принципі, так. Бомба є. Фамас вони підібрали на 4 в 4. Чи є там дефускіти, а їх і нема. Ой-ой-ой. Як цікаво може все складатися. Нерц. Ой, ну ризикує. Так, застрибувати за колони. На хедшот йому так і треба стояти, поки дочекається вже, щоб його тімейти взяли ініціативу.
Айзек. Сенпай буває Кеоса, але бочка не перевіряється. Уху! Диха геймінг. Ейкор на розміні 2-2. 2 в 1.
А, все ж таки захист спритніше виявився. Firepower на їхньому боці.
Ну, перші 10 секунд. Ой, а як так? А Снакс не знає! Він не розуміє, що там Нерс. З гранатою в руках!
А що таке? Сюрприз стався для Снакса!
І другого побачив!
На халяву ще й другого прибрати. Апгрейднути свій Мактен до АК-47. Ідеально. Для Нерца все складається. 1200 в кишені Шок.
Як же так без інфи прогавили Нерца, ніхто не чув, ніхто не бачив і не зреагував, і Кеос загинув. Ну що, 13-0, вітаємо ENCE з півфіналом. Чи зможе хтось прокинутися GamerLegion? Ну я вже чекаю тайм-аутів від Еша, щось він якось ігнорує провал. О, плюс АК. Не відпустять чи відпустять?
Можуть спробувати наздогнати.
Маден!
Маден близько.
Маден! Ні. Хто там далі?
Нерц на стату вже сейвиться, йому це не треба. Сампайос?
А куди він ліворуч дивився?
Ну, він ангар чекав і щось не прочитав. Movement Кеоза. Неочікуваний triple kill, був 0 на 4.
Ні, не прийшов Глейв.
Але він чудово чує, як відходить його опонент. Досить логічно зараз зайняти ангар повторно.
Опа!
Nice! Авік забайтив, все, Авік не вб'є! Ні, він теж вбиває, що ж таке?
Ой, який же Counter-Strike у нас. 6-0 без шансів і зараз вже третій.
Два раунди поспіль. І ми дивимося, як один гравець, не розуміючи, як такий раунд рятувати, просто блукає по мапі в пошуках гідної смерті. Першу половину на нічиї. Ого, Ейкор хоче 6-6. А чи хоче Кеос?
Ой, ой-ой-ой!
Кеос теж дуже хоче.
Не, просто боком. Просто він один в лобі боком стоїть. Санпайс навіть на дах не встиг залізти. Сетап космічний. Маден виходить з респи. О, нормально. Тримаємо! Захищаємо респаун.
Nice, звісно. Санпайос вже і Кеоза пропустив. Маден підкидає гранатки, мінус іспанець. Ну, щось так.
Дочитався камбек з рахунку 6-0 до 6-6. Абсолютно.
Так, на моменті, коли ти бачиш 12-1, у Нерца такий, ну зрозуміло. Далі все, вони нічого не зможуть. Контрця, мабуть.
20 секунд, тут би встигнути ще повернутись. Оп. А бомбу забрав? Не забрав! Не забрав!
Ай, вже йшов помирати Глейв, таке враження. 6-6.
6-0, 6-0.
Оце буде шоу, якщо і друга половина пройде за таким самим сценарієм. На пістолетах залишаються GamerLegion, але ідея не позбавлена здорового глузду залетіти на А і неочікувано тут увірватися на встановлення пленту і підбор девайсів. Тільки ось як тут хоч когось забрати? Нерц triple вже зі свого МП7 не стріляв, а потім і четвертого відправив до своїх нащадків, до предків своїх.
Не.